Де живе Дід Мороз?
Дід Мороз живе на полюсі.
Яка в нього хатина?
Зимова хатинка в нього. Снігом.
Що там всередині, розкажи.
Всередині в нього все зроблене снігу. Я думаю, що у нього велика хатина, і ліско у нього, і весі в нього.
Де живе Дід Мороз?
На Северном полюсе. Там, де нема пінгвінів. Є крига, білі медведі, олені, сніг повсюду всегда. І нема сонця. І кроти живуть.
Яка у нього хатина?
Із снега. І він живе в сніжному будинку. Ще в нього є багато подарунків і мішок.
Я не знаю, де він живе.
А яка в нього хатина, як думаєш?
Червона.
Чому?
Тому що він там живе.
А що всередині, розкажи? Там красиво, що там?
Цвіточки, чайнички, тарілочки.
Дід Мороз живе на полюсі, там, де там олени, там потом олени, там потом полярные медведи, пингвины.
Яка в нього хатинка?
Из льда.
Як це?
Потому что там Северный полюс.
А що всередині, як думаєш, яка в нього хатинка?
Всередині там игрушки, там, короче, є такі спеціальні мотори, там ще коробки, там, де собирають різні игрушки.
Там, де білі ведмеді.
Де живе Дід Мороз?
В лісі.
В нього є хатинка.
Зимова.
А що там всередині? Розкажи, яка вона.
Він там спить. Там, где медведи белые.
А де це? Яка в нього хатинка, розкажи, що всередині?
Зимня хатинка. И у него есть дом. И у него много в доме подарков.
Які подарунки?
Игрушки.